Доброго дня! Перед вами старенький перфоратор, старенький прямий перфоратор Bosch. Цей перфоратор йде ось в такому оригінальному ящику. Ці перфоратори випускалися в період з 1990 року по 2005 рік приблизно. Він і дотепер працює, пройшов обслуговування. Що можу сказати про нього? У нього два режими. Режим роботи з ударом і режим роботи без удару. Крім того, в цих перфораторах вже напрям руху обертання можна міняти. Давайте подивимося, як він працює. Це старенький апарат. Це він працює без удару, а це з ударом. Ну, за цей час, як ви бачите, нічого не змінилося. Хоч він і старий, а виконує повністю свої функції. Ось така техніка Боша. Так що я сподіваюся, що ви можете прийти до мене і подивитися на нього вживу. Ви можете навіть взяти його, покористуватися. А якщо треба новий, я з радістю вже продам вам нового покоління нові перфоратори Bosch. Всього найкращого. Я впевнений, що перфоратори Bosch – це найкращі перфоратори в світі. До побачення.